Відчувайте спокій та захист кожен день у будь-якому місці з мобільною кнопкою безпеки Dream Security. В будь-якій ситуації, коли вам потрібен захист та допомога, просто натисніть кнопку безпеки у вашому смартфоні. Система автоматично відправить групу швидкого реагування, яка найшвидше дістанеться до вас з урахуванням заторів та дорожньої ситуації. Прибувши на місце, група швидкого реагування захистить вас і надасть компетентну допомогу. Як це працює? Встановіть мобільний додаток Dream Security на ваш смартфон. Виберіть відповідний план обслуговування, заповніть анкету та додайте ваше фото. У момент, коли знадобиться допомога, просто натисніть кнопку безпеки у мобільному додатку. Насолоджуйтесь життям, а про вашу безпеку ми подбаємо.